Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 12 січня, ми з вами читатимемо далі Євангеліє від Марка та зачитаємо фрагмент з соборного першого послання святого апостола Петра. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь таку притчу: виноградник насадив чоловік і обніс огорожею, і викопав давильню, і збудував башту, і передав його виноградарям, і поїхав на чужину. І послав до виноградарів у належну пору раба, щоб від виноградарів отримати плоди з виноградника. І, схопивши його, били і відіслали ні з чим. І знову послав до них іншого раба, і тому камінням розбили голову і відпустили з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили, і багатьох інших то били, то вбивали. Маючи ж єдиного сина, улюбленого свого, наостанку послав і його до них, кажучи: «Посоромляться сина мого». Ті ж виноградарі сказали один до одного: «Це спадкоємець. Давайте вб'ємо його, і нашою буде спадщина». І, схопивши, вбили і викинули його геть із виноградника. Що ж зробить господар виноградника? Прийде і погубить виноградарів тих, і дасть виноградник іншим. Невже Писання цього не читали? Камінь, який відкинули будівничі, той став наріжним. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. І намагалися його схопити, але побоялися народу, бо зрозуміли, що до них сказав притчу, і, залишивши його, відійшли. І переходимо до послання апостола Петра. Петро, апостол Ісуса Христа, пришельцям розсіяння в Понті, Галатії, Каппадокії, Асії та Віфінії, за передзнанням Бога Отця, в освяченні Духа, обраним на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа, благодать вам мир, і мир нехай примножиться. Цього спасіння шукали і про нього досліджували пророки, які сповістили про даровану вам благодать. Вони намагалися визначити час і обставини, на які вказував Дух Христа, що був у них, і провістив страждання Христа, і славні події, що стануться після того. Їм було відкрито, що не їм самим, а нам служило те, що нині проповідане вам через благовісників Духом Святим, посланим із неба, те, що й ангели бажають осягнути. Бо є в Писанні: ось я кладу в Сіоні камінь наріжний, обраний, дорогоцінний, і той, хто вірує в нього, не осоромиться. Отже він для вас, віруючих, дорогоцінність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, що став наріжним, і каменем спотикання, і скелою спокуси, бо об який вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони й призначені. А ви, рід обраний, царственне священство, рід святий, народ надбання Божого, поставлені для того, щоби сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви в чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, а нині помилувані. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.